Вітаю! Сьогодні двадцять перше квітня, неділя, і от хочу поговорити з вами про сусідів та про скрепи. Ні, не про поганців, про інших сусідів, про румунів. Є в них теж е, мені непри-, неприйнятне, наприклад, от ця тяга до імперськості. Колись частина Румунії, Дакія, була частиною Римської імперії, самою віддаленою. І коли римляни туди прийшли, вони винищили всіх даків та заселили цю частину легіонерами і рабами зі всього світу. І ось через е, тисячі років, десь сто вісімдесят років тому, коли е, стали збирати князівство в одне, в одну державу, нащадки виживших тоді даків хочуть бути нащадками вбивців свого народу. Вони називають свою державу Румунія або Романія на латині, що перекладається як римський. Ну, це в них щось схоже з поганцями, що намагалися привласнити нашу історію все життя. Але є в них чому і повчитися. От ось вам відривок з фільму про Румунію. От послухайте там про цікаву скрепу.
Ця територія встигла побувати у складі Болгарського царства та Угорського королівства, Османської імперії, але пізніше стало купкою дрібних князівств, найбільшим з яких було Молдавське, Волоське та Трансильванське. І ось це строкате багатоцвіття у дев'ятнадцятому столітті потихеньку зібралося в сучасну Румунію. Щоб народ не розбігся знову по своїх кутах, адже румуни в той момент себе румунами не вважали і називалися хто румунами, хто волохами, хто трансильванцями, а хтось молдаванами, тому треба було винайти скрепу. А яка найсильніша скрепа? Правильно, мова. Сказано, зроблено, і ось місцева інтелігенція раптово згадала, що волоська мова на своїй основі має латину, самі румуни теж не пальцем зроблені, а спадкоємці дако-римлян, а мета румунської держави, відповідно, зібрати всіх заблукалих балканських дітей Риму під своє крило у Велику Румунію. Ось у них є міф, що мова споріднена з латиною та є знання, що колись тут жили римляни. Складаємо два плюс два і отримуємо Make Romania Great Again. Зробимо Румунію знову великою. Ну а далі починаються всякі цікавинки. Вчені провели генетичні дослідження населення Румунії і сталася зрада. З'ясувалося, що генетично румуни набагато ближче до своїх слов'янських сусідів, ніж до італійців, тільки у деяких громадах населення близько до сучасних італійців, але їхня частка надто мала. Загалом виходить, що румуни все ж таки трохи слов'яни по крові. І римський елемент безслідно розчинився у слов'янській масі. Як же так вийшло? Щоб пояснити це, треба згадати про два потоки слов'янської колонізації. Вийшовши з Чехії, слов'яни заселили Моравію, звідти частина їх пройшла через Сербію, Угорщину і Болгарію, інша частина через Словаччину і звідти вже на територію Валахії, тобто сучасну Румунію.
Тут, звісно, хтось і обуриться. Це які такі слов'яни раптом у Румунії? Але це частково так і, грубо кажучи, румуни трохи і слов'яни, тобто ситуація у Валахії була дзеркальною ситуацією, аніж у Болгарії. Коли слов'яни увійшли на територію Болгарії, там жили фракійці, і так само на території Валахії жили влахи, вони ж волахи. Вони ж волохи. Говорили вони мовою, спорідненою з мовою фракійців, і так само після того, як слов'яни увійшли на територію Валахії, відбулося змішання народів та мов. А які є докази того, що слов'яни колись були на території Румунії? Але тут все просто: елементи слов'янської мови залишилися в румунській. Ось як буде на румунській баба, а так і буде баба, як на румунській війна, а просто резьбой. А як по-румунськи буде так, а так і буде так. Ще кілька прикладів слов'янських слів у румунів: дорогий, батько, дружина, люди, болото. І так далі. Прикладів багато, все не перераховуватиму. Натисніть паузу і дивіться. Взагалі у мовознавців немає єдиної думки про те, як складалася румунська мова.